8 вірша. І ангелові церкви в Смирні напиши: так говорить перший і останній, що був мертвий і ожив. Знаю діла твої, і скорботу твою, і убогість, але ти багатий. І лихомовство тих, що говорять про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатани. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати декого з вас у в'язницю, щоб випробувати вас, і ви будете мати скорботу 10 днів. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Слава Богу! Книга Об'явлення містить у собі звернення до 7 історичних церков. І до кожної із цих церков Бог говорив своє слово, враховуючи потреби і проблеми кожної церкви. Але після кожного із цих слів, яке Бог мав до цих церков, в кожному випадку говоряться такі слова: «Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам». І ми з цього розуміємо, що за цими словами стоїть Дух Святий. І сьогодні я хочу звернути нашу увагу на слова, які Дух Святий сказав до церкви в Смірні. І Він сказав таке слово: «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Цим словом Бог закликає нас до вірності, щоб ми були вірними Йому. Слово «вірність» пояснюється словником як обов'язок за зобов'язанням або відданість з власної волі. І наша вірність Богу, вона полягає і в тому, і в тому. Ми до Бога прийшли добровільно. Бог покликав нас, і ми відгукнулись. Бо ми зрозуміли, ми пізнали, що це істина, що ми потребуємо Бога, тому що в Бозі є спасіння. Бог нікого не силує, і Ісус Христос закликає: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Але з іншого боку, ми розуміємо, що ми маємо обов'язок перед Богом.
По-перше, тому що Бог є наш Творець, і ми вже являємось Його власністю. А по-друге, в Нього є право на нас, тому що Він викупив нас дорогою ціною. Ісус Христос помер за наші гріхи, Його кров проливалася задля того, щоб ми були спасенними. І ми служимо Богу із доброї волі, і ми розуміємо, що ми Богу должны. По своїй природі, по своєму характеру Бог сам є вірним. Він цінує вірність, і Він хоче бачити в нас вірність. Слово Боже говорить, що Бог є незмінний в своєму слові. Все, що Бог сказав, все, що Бог обіцяв в своєму слові, Він виконує, тому що Він є вірний. Написано, що Він вічно пам'ятає свій заповіт. Написано, що Бог перебуває вірним навіть тоді, коли ми є невірними. Бог виконує свою частину домовленостей. І ми згадаємо, що кожен із нас обіцяв щось Богу. Ми в заповіті з Богом. Ми обіцяли Богу добру совість, і ми маємо бути вірним, щоб зберегти її до кінця свого життя. Написано, що Бог є Спаситель усіх людей, а особливо вірних. Написано, що доморядник в Божому домі має бути вірним. І з цього ми бачимо, що Бог цінує вірність і чекає від нас вірності. Бог винагороджує за вірність. Він говорить до церкви в Смірні: будь вірним до смерті, і я дам тобі вінець життя. Велика нагорода чекає нас, якщо ми будемо вірними Богу. Але за вірність потрібно платити ціну. І часто це досить висока ціна. Бог говорить: будь вірним до смерті.
Деколи за нагороду за вірність потрібно віддати життя. Ми привикли за роки незалежності України жити в великій свободі, де нам не потрібно було платити ціну за те, щоб бути вірними Богу. Але якщо ми подивимося на історію християнства, то такого часу було на землі дуже мало і дуже в небагатьох країнах. У більшості люди віруючі завжди платять ціну за вірність. І написано, що всі, хто бажає жити побожно, будуть гонимі. Ми знаємо, що ми живемо в останній час. Слово Боже до Тимофія апостол Павло каже, що знай, що в останні дні настануть важкі часи через гріховність людей. І він говорить, якими будуть люди. І в цьому буде тяжкість. Буде важко залишатися вірним Богові. Ісус Христос, говорячи про кінець перед своїм приходом, говорить, що якби не скоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть. Настільки буде важко, такою буде велика і тяжка скорбота. Але ради вибраних ті дні скоротяться. Ми читаємо в об'явленні, коли мова йде про Антихриста, про звірину, яка переможе святих, і що будуть вбивати всяку людину, яка не поклониться звірині. І ми розуміємо, що це буде дуже важкий час, і потрібно буде платити за вірність Богові. Але вірність винагороджується. І апостол Павло до Римлян, 8 розділ, 16 вірша говорить такі слова. І цей Дух самий свідкує нашому духові, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, щоб з Ним і прославитись. Бо думаю, що страждання в теперішній час нічого не варті в порівнянні з тією славою, яка має виявитися в нас.
Та ціна, яку нам потрібно заплатити за вірність Богу, навіть якщо це ціна нашого життя, це дуже маленька краплинка в порівнянні з тим багатством, яке ми отримуємо, коли Бог винагородить нас за вірність. Тому варто бути вірним Богові. І хочу нагадати слова книга Об'явлення, 21 розділ. Декілька слів про цю нагороду. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготовлений, як наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, а вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. І витре Бог всяку сльозу з їхніх очей, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло». Але для того, щоб бути вірним Богу, потрібно мати силу, щоб бути вірним. І Євангеліє від Луки, 16 розділ, 10 віршом, написані такі слова: «Хто невірний в малому, той невірний в великому. І хто вірний в малому, той буде вірний в великому». Нам не потрібно сподіватися на те, що ми зможемо бути вірними Богу в важких обставинах, якщо ми в неважких обставинах являємось невірними Богу. Коли легко, коли свобода, не живемо по заповідях Божих, догоджаємо своїй плоті, шукаємо задоволення для свого тіла, ми не зможемо вистояти тоді, коли прийдуть справжні випробування. Яскравим прикладом вірності і вірності до смерті є книга пророка Даниїла, а саме пророк Даниїл і троє його друзів – Седрах, Місах і Авденаго. Ці люди були вірні Богові. Даниїл був вірний, коли його вкинули в рів, де були леви. Троє його друзів були вірними Богу, коли їх вкинули в розпалену піч.
І Бог врятував їх. Але силу бути вірними Богу вони здобували впродовж свого життя. В коротких словах книги пророка Даниїла ми знаходимо, що ці люди старалися жити по Божому Слову. Вони виконували Божі заповіді. Вони відмовилися від їжі, яка була заборонена законом. Вони шукали Бога, не дивлячись на те, що вони були в високому положенні. Написано про Даниїла, що він тричі на день звертався в молитві до Бога, відкривав вікно в сторону Єрусалима і молився. Ми читаємо, що він постився перед Богом. Коли були трудні часи, Даниїл закликав своїх друзів, щоб вони молилися до Бога, щоби Бог дав їм відповідь. І нам для того, щоб бути вірними в день злий, щоб мати силу пройти випробування, нам потрібно запасатися Божою силою. І я хочу звернути нашу увагу на слово, яке записано в посланні до Єфесян, 6 розділ, 10 вірш. Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. А як саме? Одягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. І він перелічує, отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою, одягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого, візьміть шолом спасіння, меч духовним, який є Слово Боже. Завжди всякою молитвою і благанням моліться духом, а для того пильнуйте зі всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Слово Боже в цих словах показує нам, як нам запасатися Божою силою. Ми маємо перебувати в Божому Слові, ми маємо ходити в праведності, ми маємо перебувати в молитвах перед Богом. Давайте зараз ми встанемо і помолимося за те, щоби Бог допоміг нам бути вірними Богу до кінця свого життя, не дивлячись на те, які обставини прийдуть в наше життя. Амінь.